Следующая цель будет Донецк и Луганск.
Війна робить людей черствими.
То есть, наверное, это что-то власти какие-то.
Тарас поїхав зі Слов'янська лише за два тижні до звільнення міста, тож бачив усе.
Тогда, может быть, показывать лицо.
Коли прямо в нього на очах безнадійно помирала жінка, яку навіть швидка не стала забирати, у Тарасі щось змінилося.
Я обратил внимание на то, когда я видел, что женщина умирает перед моими глазами, и у меня внутри как бы все умерло. Ну, у меня не было, если бы раньше я там начал ее как-то спасать, искусственное дыхание перевязывать, то сейчас я просто смотрел, ну как раньше, может, ну, собака умирает, ну и жалко ее, ну и все. То есть настолько как бы мы привыкли к тому, что люди везде гибнут, настолько привыкли видеть мертвых людей на улицах, что как бы внутри человеческое что-то умерло.
Померти, каже, було не страшно. Було страшно лише за сім'ю, бо поруч терористи грабували все, що подобалось, використовували квартири як снайперські точки, обстрілювали впритул житлові квартали. Та головне, що лякає чоловіка після звільнення міста, те, що влада в ньому залишилась та сама.
Секунда, особенно вот с четырёх часов утра.
І як тільки піде з міста українська армія, старі граблі виявляться дуже близько.
То есть мы просыпались всегда под звук, под звук стрельбы. Как было при Пономареве, да, как было при Штепе, точно так же она и осталась. То есть это девяносто процентов партия регионов, десять процентов коммунистов. Вот. Вот это обидно.
Проте в Києві вже готують списки на арешт та люстрацію.
Е, Ярослав Кречко, Кречко, телеканал «Інтер».
Народний депутат передав голові Ес Бе У Наливайченку перелік п'ятнадцяти людей, що співпрацювали з терористами.
Можна по Самсонову уточнення? Там його арештовували.
На звільнених територіях Донбасу місцевою владою повинні стати ті місцеві люди, які зараз захищають територіальну цілісність України зі зброєю в руках.
До списку увійшли посадовці та бюджетники зі звільнених міст – Слов'янська, Краматорська та Донецька. Серед них заступники колишнього мера Слов'янська Нелі Штепи, депутати міських рад, проректор Донецького університету та декілька вчителів.
Відправляється вже сьогодні до Наливайченка.
Майже всі продовжують виконувати свої обов'язки.
Представлено тільки п'ятнадцять прізвищ. Це люди, які продовжують залишатись на своїх посадах, вони не, не приховують, що вони підтримували Д Н Р і, і, в принципі, продовжують підтримувати.
Укладачі цього листа з прізвищами пропонують, якщо не повісити за методом військового трибуналу, то хоча б заарештувати чи люструвати пособників тероризму.
Да, потом в Донецке беспечно себя Донецк вел, когда в Славянске были ожесточенные бои.
Проте хто перевірятиме ці прізвища, аби уникнути полювання на відьом, та скільки часу це займе, питання відкрите.
Мы